Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Рівненська ОДА звернулась до уряду з проханням допомогти Рівнеазоту, адже внаслідок зниження тиску природного газу виробнича діяльність одного з найбільших промислових об'єктів Рівненщини була призупинена. Влада наводить переконливі аргументи в необхідності уряду це зробити. Рівнеазот – єдиний в Україні виробник вапняно-аміачної селітри, має велике значення для економіки Рівненщини. Його продукція складає третину усього експорту області. Щомісячні надходження до бюджету Рівного від заводу складають більше 5 мільйонів гривень. Тут працює понад 2,5 тисячі людей, тож представники обласної влади переконують уряд, що зупинка Рівнеазоту може створити ще й екологічну проблему, оскільки очисні споруди підприємства забезпечують очищення значної частини стоків Рівного. Незабаром у Рівному масові знесення розпочнуть своєрідну чистку із центру міста. Зокрема, мова йде про демонтаж малих архітектурних форм, тобто мафів. На яких вулицях незаконні будівлі зноситимуть першими, дивіться далі у сюжеті.
Кіоски та черепашки у Рівному таки знесуть. Так у нашому місті налічується близько сотні незаконних споруд, які підлягають демонтажу. Втім, попри це, вони і надалі функціонують.
За 2014 рік, відповідно до рішення виконавчого комітету, не демонтовано дві тимчасових споруди. За 2015 рік, так само відповідно до рішень виконавчого комітету, не демонтовано 23 тимчасових споруди. І відповідно до рішень виконавчого комітету, які були прийняті в 2016 році, не демонтовано 75 тимчасових споруд. Загальна кількість тих споруд, які не демонтовані, всього становить 100.
Та за демонтаж цих незаконних мафій візьмуться вже незабаром, обіцяють члени профільної комісії. Розпочнуть чистку із центру міста, а потім перейдуть і на інші мікрорайони Рівного. Зокрема, першими кіоски зноситимуть по вулицях Театральній та Пересопницькій.
Є, наприклад, центр міста, є ті, які вилізли вже зовсім так нагло, їх забирати, а вже тоді, коли там стосується якихось черепашок або вже Дворів вже поступово, якби, ну, вже і так пройшло стільки часу, що може час ще й трошечки вони почекати. Але є центр міста, які горять.
Окрім того, власникам кіосків дали тиждень часу для того, щоб до знесення своє майно вони перевезли у інше місце.
В будь-якому кіоску може бути такі речі, які запаковані дитячими ігрушками або тою самою продуктами харчування. У любому, незважаючи для чого він призначений.
Вікторія Бондар, випуск новин.
Прокуратура судитиметься з Рівнерадою. Причиною стали порушення у процедурі закупівлі авто для господарських робіт Рівненського виконкому. Про потребу купити авто для обслуговування іноземних делегацій та для підготовки засідань сесії виконкому, керуючий справами виконкому Петро Середюк заявив ще у березні торік. Згодом Рівнерада погодила виділення грошей на купівлю мікроавтобуса «Volkswagen». Утім, Рівненська прокуратура знайшла порушення у процедурі закупівлі. Тож правоохоронці пред'явили позов до суду про визнання недійсними результатів торгів та договору про закупівлю. До слова, наразі на потреби виконкому використовують 21-річний автомобіль «Мазда», на ремонт якого за 3 роки пішло близько 70 тисяч гривень. Крізь призму часу у Рівному презентували книгу про видатного письменника Григорія Дем'янчука. У виданні «Барви слова», що вийшло з серії «Золоті імена Рівненщини», описується творчий та життєвий шлях літератора. На теренах нашої області видали вже третю книгу про майстра слова. Детальніше дивіться далі.
Закарбувати спогади словами. У Рівному презентували книгу про видатного письменника, журналіста та краєзнавця нашого краю Григорія Дем'янчука. До слова, працював він у жанрах літературної критики, а також художньо-документальної та краєзнавчої прози.
Все Полісся він сходив пішки, всі там на той період, коли ще не було з таких розвідок, він багато написав і про базальтові стовпи, і Дубровицький район, весь Зарічненський, це ну, такі про Геродотове море, ну, те, що, можливо, це в якійсь мірі легенди, але вони перепліталися із тим, що є, оточує нас навколо.
У книзі «Барви слова», яка вийшла у серії «Золоті імена Рівненщини», зібрані листи, спогади колег та земляків, його публікації в газетах та безліч інших цікавих та особливих відомостей. Адже упорядником книги стали одні із найближчих людей Григорія Дем'янчука – його товариш та дружина.
Дякуючи Любові Миколаївні, дружині Григорія Семеновича, Там зібрано про його творчий шлях багато матеріалів, впорядковано в неї було. Вона тільки мені принесла папки ті і сказала, що хотіла б вона бачити там. Це людина творча людина, інтелігентна, енциклопедичних знань.
Це вже третя книга про майстра слова Григорія Дем'янчука, проте наразі вдалося видати тільки частину тиражу.
Профінансували лише частину зазначених коштів і таким чином віддруковано лише також частину цього тиражу. А я сподіваюся, що в цьому році буде виділено решту коштів і буде додрукований повний тираж, і таким чином ця книжка буде доступна всім читачам як в обласній бібліотеці, так і в бібліотеках районів нашої області.
Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Геніальний і відданий поклику душі у мистецькій галереї Острозької академії відкрили виставку видатного українського художника Миколи Стороженка «Мій Шевченко» до дня народження Великого Кобзаря. Роботи цієї експозиції без обмежень передають світогляд і революційне чуття Шевченка. Більше дивіться далі у сюжеті. Народний художник, лауреат Національної премії України імені Шевченка Микола Стороженко став творцем унікальної Шевченкіани – серії ілюстрацій до Кобзаря. І хоч нині митця з нами вже немає, але його роботи живуть і досі прославляють дивовижний талант. Твори Миколи Стороженка презентували в галереї Острозької академії до 203-ї річниці від дня народження Кобзаря. І це неабияка честь для вишу, розповідає ректор Ігор Пасічник.
Микола Стороженко, ось цей кобзар, це вінець роботи Миколи Стороженка. І він сказав: я сповідаюсь, це дійсно велика сповідь великої людини про велику роботу. І я коли тримаю саме оцей кобзар зараз в руках, я думаю, що тут є два автори, два генії. І, зрозуміло, наш геній Тарас Шевченко, але другий геній тут вписаний – це Микола Стороженко. Я думаю, заперечити цього ніхто не зможе, тому що стільки років, скільки віддав саме Шевченкіані Микола Стороженко, це 18 років, 42 твори зробити, я думаю, що ця людина цілком заслуговує те, щоб потрапити в книгу рекордів Гіннеса.
Роботи митця, виконані в складній авторській техніці, не просто ілюструють твори Тараса Шевченка, а передусім є результатом творчого переосмислення художником поезії Кобзаря, української історії, власного життєвого досвіду. Роботи виконані у техніці енкаустики, у якій сполучною речовиною для фарб є віск. Неперевершені твори до академії привезли дружина художника Раїса Стороженко та його учні.
У мене завжди в думці якомога більше показати людям твори Миколи Стороженка. І не лише його Шевченкіану, а взагалі його творчість. Вона в нього надзвичайно різнобічна, цікава.
Він прекрасний монументаліст, у нього є чудові мозаїки, вони ще, як кажуть, людьми не знані.
Нині, за словами дружини, минає 50 років з того моменту, як Микола Стороженко почав займатися вивченням творів Шевченка. Він створив такий кобзар, аналогів якому немає. Робота над художніми творами тривала близько 20 років. Це не просто ілюстрації, а глибоке проникнення художника у світ героїв, українську ментальність. Також Микола Стороженко хотів донести до нас справжній молодечий дух Кобзаря і розвінчати стереотип у сприйнятті Шевченка.
Постійна молода Україна своїми проблемами і молодий Шевченко. Ну, що таке 47 років мужчині, так? Він пішов із життя в 47 років. І чомусь за радянських часів нам намагались сказати, що це прям старий дід. І особливо, коли ілюстрували ту його шапку, кожух, і прямо, ну, прямо дід і все. Ну, ви розумієте, і було боляче за нього. Він був зовсім інший, він був молодий, енергійний, завзятий.
Поціновувачі творів кажуть, цей художник ще досі до кінця не відкритий і не пізнаний публікою. Його творчість потребує глибшого аналізу і вивчення сучасниками. Тож в академії запрошують усіх охочих відвідати презентацію та переглянути фільм про життя і творчість художника. Ірина Лаговська, випуск новин. У Рівному бідним та самотнім збирають гроші та одяг. Напередодні Пасхи та до Дня перемоги над нацизмом територіальний центр соціального забезпечення у Рівному проводить збір коштів одягу, взуття та продуктів харчування для громадян, що потребують допомоги та перебувають на обслуговуванні в установі. Адміністрація територіального центру звертається до всіх небайдужих проявити милосердя, благодійність та надати матеріальну допомогу тим, хто її дуже потребує. Звертатись можна за адресами: Рівне, вулиця Дубенська, 27, 29 або вулиця Соборна, 3, телефон 26 14 91. Танцювати, співати заради життя. Так у Рівненському міському будинку культури відбудеться благодійний концерт під назвою «Весняна рапсодія». Виручені кошти підуть на лікування трирічної дівчинки Марії Бондаренко, яка має рідкісне захворювання муковісцидоз. Подробиці далі.
Ці дітки не відчувають втоми. Зранку до вечора вони безупинно тренуються, аби під час виступу на сцені вразити своїх глядачів ідеально виконаними па, барвистістю костюмів та нестримною енергією.
Мені все легко.
Дуже подобається танцювати. Дуже цікаві рухи. Ну, саме головне — це піднімати коліна, ну, рухатися.
Трошки важко. Мені не важко. Мені страшно на концерті.
З настроєм веселим. Тренування легкі.
Так старанно ці дівчатка та хлопчики готуються до щорічного грандіозного концерту під символічною назвою «Весняна рапсодія».
В цьому концерті приймають участь колективи нашого міського будинку культури. Перш за все, це дитячі колективи, це ансамбль «Перлинка», «Джерельце», «Полісяночка», чудовий ансамбль сучасного танцю «Етика», вокальний ансамбль «Фантазія», звичайно ж, ансамбль народної музики «Наспів» і «Срібна терція», наша знаменита «Срібна терція».
Втім, цього року це буде не простий весняний концерт, а благодійна справа. Юні танцівники виходитимуть на сцену заради збереження одного маленького життя.
Треба допомогти дівчинці, яка не може дихати, зібрати гроші на лікування. Вона без ліків, тільки з ліками.
Вона може тільки дихати.
Треба допомогти дівчинці, бо вона дихає і вона дуже маленька. Треба зберегти людей, щоб їх було більше.
Марійці Бондаренко всього 3 роки. Вона дочка ударника ансамблю народної музики «Наспів». Лікарі діагностували у дівчинку страшну хворобу – муковісцидоз. Колеги батька Марійки Павла Бондаренка довго не знали про сімейні негаразди. Та коли дізналися, вирішили хоч чимось допомогти.
Кожен місяць ця дитина потребує від 20 до 50 тисяч гривень на лікування. Звичайно, таку суму я не впевнена, чи ми зможемо зібрати, але я думаю, що все одно та сума, яка буде зібрана, вона вся, вся піде на лікування цієї дівчинки, і хоч трошечки, хоч якось ми зможемо допомогти.
Вхід на концерт по запрошеннях. Їх можна придбати у касі Рівненського міського будинку культури. Окрім того, перед концертом на вході у МБК буде стояти скринька. І всі небайдужі до чужого горя зможуть кинути туди стільки коштів, скільки вважатимуть за потрібне.
Запрошуємо всіх на концерт!
Благодійний концерт «Весняна рапсодія» відбудеться 12 березня о 15:00 у Рівненському міському будинку культури. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на нашому сайті сфера-тв.com.ua. Дякую, що ви з нами. Гарних вам вихідних. Побачимось.